Мітинги феміністок, гей-паради, одностатеві шлюби. Стамбульська конвенція – це документ, який обліплений міфами та дивними твердженнями. Верховна Рада України нарешті ратифікувала її, хоча підписана вона нашою країною була ще в 2011 році. Однак з приводу її ратифікації було дуже багато незгодних. Чому вони були? І що з себе насправді представляє Стамбульська конвенція, я вам зараз розповім. Стамбульська конвенція – це конвенція Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству та боротьбу з цими явищами. Насправді, жодного відношення до гей-парадів або одностатевих шлюбів вона не має, тому що ніяк до них не відноситься. Країни, що приєдналися до цієї конвенції, мають криміналізувати психологічне насильство, переслідування, фізичне та сексуальне насильство, а також примусовий шлюб, примусові аборти та стерилізацію. Україна була одною із перших країн, які підписали цю конвенцію. І то треба розуміти, що для Європи ратифікація Стамбульської конвенції є таким індикатором цивілізованості. Тобто, скоріш за все, для того, щоб отримати статус кандидата у члени ЄС, нам необхідно було її ратифікувати. В принципі, в цьому немає нічого поганого. Але хто ж був проти? Проти була Всеукраїнська рада церков, і вона і нині є проти, наскільки я розумію. Причиною тому було поняття гендеру, яке міститься в цій конвенції. Гендер означає соціально закріплені ролі, поведінку, діяльність і певні ознаки, які суспільство вважає належними для жінок і для чоловіків. Стамбульська ж конвенція гарантує захист від дискримінацій за ознакою гендерної ідентичності та сексуальної орієнтації. Якщо коротше сказати, то в Стамбульській конвенції є така ідея, що гендер залежить не від природних наявних статевих ознак, а від внутрішньої самоідентифікації особи. Це змушує противників конвенції вважати, вона може призвести до руйнування інституту сім'ї, до змішування ролей жінки та чоловіка у суспільстві. Але насправді ця конвенція про захист прав людей, які переживають насильство. Україна підписала конвенцію з обмеженнями, з односторонньою декларацією. Тому ті претензії, які висувала Українська Рада церков, вони враховані. Тут у сім'ї в Україні нема загрози.